Сьогодні я їду за кордон, тож давайте разом збиратись. Господи, я ледве сьогодні встала о 7:30, бо запис на манікюр та педикюр була о 9 годині ранку. Потім чистка зубів, справи у місті та потрібно ще дозбирати сумку. Цей день можна назвати спробу встигнути все. Швидко вмилась, зробила всі свої справи та йду гуляти з собакою. На сніданок вирішила зробити собі два бутерброди та каву. Подорож буде нелегко, тому що я буду їхати до аеропорта автобусом більше доби. Потім летіти з пересадкою 5,5 годин до подруги. Там я пробуду декілька днів і потім ми відправляємось у подорож. Швидко вклала волосся та роблю макіяж. На нього в мене було дійсно не більше 5 хвилин. Бо начебто заводиш будильник і думаєш, що все встигнеш, а по факту ти потім просто бігаєш по хаті і нічого не встигаєш. Викликала таксі і вже приїхала, показую вам своє позоріське до. Я вирішила абсолютно повністю прибрати довжину і зробила ось такий молочний колір. Взяла каву та приїхала в клініку. От приспічило мені робити абсолютно всі справи в день уїзду. Швидко заповнила анкету та нарешті приступаю. Зайняло це в мене максимум 30 хвилин. Посмішка супер. Тепер ідемо купляємо додаткову картку пам'яті. Беремо bubble tea та запиваємо водичку, тому що після чистки. Але так краще не робити. Дуже втомлена, їду додому збирати валізу, в яку просто ніфіга не вміщається. Можна до 10 кілограмів ручної поклажі, але туди більше просто не лізе. Але в мене все одно вийшло туди все запхати. В малесеньку сумочку трішки кешу, паспорт та окуляри. І нарешті йдемо мити волосся, щоб їхати з чистим. Спочатку скраб, потім шампунь та маска. До речі, хто не пробував маску від Брая, обов'язково спробуйте, волосся потім просто ідеальне. А ще сьогодні у мене було два прання, міні-прибирання. Коротше, не можу я спокійно, нормально зібратись. Нанесла два улюблених засоби для волосся та підсушую коріння. І в кінці наношу засіб, щоб не пухнастилось волосся. І все, що залишається, це вдягтись та поїхати.